Це оновлений мішок під приклад виробництва нашого виробництва CRUSAGE. Перші наші мішки були, ну, це мішок, нікого не здивуєш мішком, його функціонал абсолютно зрозумілий, тобто він має бути у нас під прикладом, ми маємо мати можливість його затискати, щоб регулювати висоту прикладу. Але хотілося щось нового, щось більш функціонального і щось не такого, щоб всі розуміли, що це просто злизано з умовної алебарди, яка в свій час злизала це з когось іншого. Ну, це нормально, повторюсь, що це мішок і там нічого нового не придумаєш, хіба що розміри і наповнювач. Наповнювач на сьогодні плюс-мінус всюди однаковий, це пластикові гранули. Їх перевага – це легка вага, і їх перевага – це вони добре тримають форму, бо вони ковзають одна об одну. Яка точніше особливість нашого нового мішка? Його розмір плюс-мінус стандартизований, це висота 18 см і ширина 11. Він підходить майже під всі приклади, тобто під умовний Рюгер 338 з досить високим прикладом, та так само під невеликі приклади типу AR-15 або будь-які платформи AR-15. Він заповнений майже повністю пластиковими гранулами, але при цьому ми зробили тут молнію, блискавку, вибачте, для того, щоб залишити можливість вам регулювати цей мішок під свої задачі. Ви можете відсипати, якщо він завеликий, ви можете досипати, якщо треба. Базово, мені здається, тут вже нічого додавати не треба. В будь-якому разі, ми також маємо тут фіксацію, щоб одягати його на руку. За потреби ми можемо регулювати не тільки плотність прилягання до руки, але й регулювати висоту цього мішка, стягуючи його трохи, щоб він був більш такий плотний. І найчастіше питання, коли ми показуємо перші зразки цих мішків, навіщо ось ці кріплення? Ну, по-перше, якщо у мене великий приклад і мені незручно, я можу і таким чином його надягти. Але це, я розумію, що це, скоріш за все, виключення з правил.
Основна історія цього мішка, точніше цих кріплень, це можливість за потреби прикріпити його на цівку. На цівку, наприклад, AR-10, AR-15 ми можемо абсолютно без проблем його закріпити, і він буде виконувати, так, не зовсім повноцінно, але виконувати роль стандартного мішка барикадного типу Game Changer. Зараз ми продемонструємо взагалі, що це, для чого, як воно буде нам допомагати. Тобто ми можемо зафіксувати його так само, як наші барикадні мішки, але барикадні мішки вони мають меншу площину. Для чого ми можемо це зробити? Для того, щоб використовувати або трипод, або барикаду, в принципі. У нас була можливість встановити свою гвинтівку, щоб вона трималась без нашої допомоги. Це так звана, ну, по-перше, це про баланс гвинтівки першочергово. Мішок, він просто допомагає це утримувати, так би мовити, в одній площині. Баланс гвинтівки, він, як правильно сказати, це природня точка прицілювання називається, або Natural Point of Aim, якщо ми говоримо за англомовну версію. Про що це каже? Наша гвинтівка має бути збалансована таким чином, щоб ми могли встановити її на ціль, умовно там 500 метрів ми можемо закривати з 223, да? Ми могли встановити її на ціль і практично без нашої допомоги стрілець просто підлаштовується під гвинтівку і може, зброя розряджена, і може просто підлаштуватись, гвинтівка вже встановлена на ціль, і з мінімальним впливом від стрільця можемо виконати постріл. Але треба розуміти, що ось цей баланс, ось ця природня точка прицілювання, вона не вирішується тільки барикадним мішком. Він допомагає стабілізувати зброю в таких умовах. Але це перш за все про комплектацію зброї. В минулому відео я обіцяв розказати про це, саме про цю гвинтівку в калібрі 223, це Rock River Arms зі стволом 18 дюймів, з встановленим Nightforce NX8 4х32. Це такий у нас тренувальний агрегат під умовний PRS. І треба розуміти, що карабіни на платформі R15, AR10, їх достатньо складно компонувати, щоб вони були настільки збалансовані. Саме тому, ну, точніше, чому? По-перше, бо тут у нас зворотній механізм, тут у нас встановлений приціл, спереду ствол і цівка, і все.
Тут у нас саме для того, для балансу встановлений глушник. Саме на цьому карабіні у нас зараз встановлений, і в минулому відео про практичну купність був встановлений Steel Immortal XL Air, який дуже чудово себе зарекомендував. І він дає додатковий баланс. Тут встановлені сошки, які також додають баланс. Ну і конкретно в цьому карабіні у нас достатньо товстий матчевий ствол з нержавійки. І ще треба що розуміти. Баланс гвинтівки, тобто природня точка прицілювання, це не тільки про зручність і умовне спрощення стрільби на великій відстані з нестабільних положень або на середній, неважливо. Це і про контрольованість зброї. Тобто, якщо у нас зброя буде перевішуватись в задню сторону, це базово майже всі болтові гвинтівки і абсолютно всі R10 R15. Якщо вона перевішується сюди і нам треба контролювати цей перевіс своєю вкладкою і роботою стрільця, в принципі, з комплексом, це впливає і на імпульс віддачі. Коли у нас зброя збалансована, коли у нас центр ваги знаходиться по центру, у нас і підкидання зброї буде значно меншим, і, відповідно, нам простіше не тільки стріляти, робити один, точніше, постріл, а й контролювати свої влучання або промахи, якщо треба робити, тобто супроводжувати постріл, якщо треба робити повторний постріл, або якщо наша вправа або задача вимагає, в принципі, серії пострілів. Тобто баланс гвинтівки для точності і якості нашої стрільби на великій і середній дистанції – це дуже важливий фактор. І саме для цього нам потрібні мішки, які будуть допомагати стабілізувати зброю. Якщо ми говоримо тільки за спорт, то, звичайно, це стандартні мішки типу Медузи великі або Game Changer. Якщо ми говоримо за якусь польову роботу або тренувальні процеси, ось цей мішок, який може бути у нас дуже важливою опорою під прикладом, він так само може допомагати нам і в цій задачі. Якось так. Сподіваємось, що ця штука вам знадобиться, буде цікава. Обов'язково слідкуйте за його тестами, за його оновленнями, якщо вони будуть, там, певно, по кольорах, наприклад, в інстаграмі CRUSAGE.UA. Замовити можна як в інстаграмі, так і на сайті CRUSAGE.UA. Всім пока.